Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. Сьогодні ми з вами будемо малювати
Черепашку ніндзя.
на ім'я Мікеланджело. Для цього нам знадобиться альбом для малювання, олівець, ластик і кольорові фломастери чи олівці. Візьмемо олівець і почнемо. Малюємо на півколо. Давай. Молодець. Тепер як його маска йде. Один, два. Давай, тепер намалюємо очі. Ось так намалювали. Тепер намалюємо його зіниці. Малюю відблиски. Один і два.
Маску що?
Тепер намалюємо його мордочку. Ось так. І намалюємо, що він що робить? Посміхається, так? Не злиться, а посміхається.
Смотри, як він мене буде сильно посміхати.
А в мене ось так, бачиш, з напіввідкритим ротом.
А в мене ось так.
Молодець. Тепер давай підборіддя. І з'єднуємо підборіддя з його верхньою частиною обличчя. Ось так. Дуже важливо, що деталі ми будемо домальовувати маркером, коли будемо наводити. Так? Все. Тепер намалюємо його шию.
Ой, тут нічого треба.
І малюємо прямокутної форми ось таку штуку, щоб вона нам допомогла далі пробудувати його тіло. І ділимо зразу навпіл, так нам буде легше. Ось тут ми робимо плечі.
Ось тут зразу можемо опустити його частинку, там, де починається його панцир спереду. Малюємо його руки. Дивись. Дивись, ось так. Одна рука, вона. Одна рука, друга рука. Тепер намалюємо прямокутничок, це ж його ем, лікті. І далі друга частина руки. Один і два. Бачиш, який він худенький? Давай нам домалюємо його м'язи. По-перше, ось там спинку домалюємо позаду.
Він сильний.
По-друге, плечі, дивись, ось так. О, одне плече, друге плече і ось тут м'язи. Бачиш, вже набагато краще. Малюємо ось тут і тут коло. Так буде легше нам показати, що він тримає мунчак, нунчаки. Тепер малюємо паличку в його руці. Дивись, ось так паличку. На, це, на цепочках же його мунчак, нунчаки. На цепочках. Але ми зараз намалюємо ось так. І ось тут паличка. Так. Бачиш, як я малюю? І так само зробимо в іншій руці. Одна. Чи давай ось сюди. І тут друга, щоб вона в движенні, да? А потім ми намалюємо ось так, і воно буде видно, що вони рухаються. І я можу ще додати його пальчики. І ось так. Тут прямокутничок. І ось так один пальчик, другий і третій. Все. Тепер давай намалюємо його нижню частину його торсу. Ти малюєш?
Доведу сюди, отак торс.
Ось так. Тепер помітимо землю.
Де його коліна помітимо.
Обов'язково помітимо до його коліна і намалюємо скелет його ніг. Як вони стоять. Ось так.
А навіщо йому скелет на це?
Тепер це не скелет, це направляючі лінії, котрі я просто так називаю. Потім там, де коліна, намалюємо прямокутнички і вдягнемо його, направляючи лінію ніг у м'язи. Так?
У великі, прям великі. Як
Дуже просто. Із дуже простих форм робимо такий складний, але дуже гарний малюнок. Тепер намалюємо його два пальчики на стопі.
тупа.
Стопа так, тебе не влазить.
Але дивись, як я зроблю.
Тепер намалюємо, ось там, де його спинка, його, що це я малюю?
Ти сказала малую.
Панцир малюю. І тепер малюємо його пояс, дивись ось так. Пояс в нього.
Буква М.
І бряшка з буквою М. Мікеланджело. Ось так. І тепер стрічку намалюємо, котра позаду. Тут я зробила просто лінію, але потім ми вже фломастером будемо наводити як ланцюг, добре? А зараз ми відкладемо олівець і візьмемо маркер, щоб навести наш малюнок. Друже, якщо б тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Мікеланджело назвали на честь легендарного флорентійського художника, скульптора і архітектора Мікеланджело Буонарроті. Цей художник був родом з бідної сім'ї і ліпити горщики з глини навчився раніше, ніж писати та читати. Мікеланджело поталанило. Його помітив правитель Флоренції Лоренцо Медічі. Саме під його крилом хлопчина зміг стати великим митцем. Мікеланджело – архітектор собору Святого Петра у Римі та творець безцінної п'ятиметрової статуї Давида. Після того, як навели, візьмемо ластик і стеремо все зайве. А коли стерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо малюнок.